Ця територія сьогодні – це державний парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва. Об'єкт є частиною природно-заповідного фонду, який досліджуватимуть та вивчатимуть. Ось на цьому місці, наприклад, у 30-х роках був монастир. Його пограбували і спалили. І фахівці підозрюють, що невивченого тут ще безліч. На це підуть роки. Поки ж пам'ятку охороняють і розробляють план розвитку, бо до передачі в держвласність цим опікувалась громадська організація.
З 2014 року ми не бачимо таких якихось серйозних ремонтів, які проводилися на території парку. Каналізаційне господарство, яке потребує ремонту, бачимо водопровідне господарство, яке потребує ремонту.
Масштабних робіт тут поки що не планують. Для цього треба оцінка і відповідна документація. Поточні роботи будуть. Можливо, перефарбують фасади і підклеять те, що відвалилося за 10 років. Недоступні поки що для відвідувачів так званий гараж Януковича із ретроавтомобілями і ось цей тунель кохання.
Він зроблений з дерева. Ми боїмося, щоб нічого не впало там, наприклад, на голову нашим відвідувачам.
Все інше відкрите для прогулянок. Вхід на територію для дорослих коштує 300 гривень. У вівторок діє знижка у 50%. Екскурсія у Хонку обійдеться 550 гривень. В усі дні, крім понеділка. Бо цей день відведено під генеральне прибирання.